Т М шістдесят два, П М Н два. Тест для визначення, що це подовгаста цільно вузька, на форму. І тест на розділення. Раз, два, три, чотири. Також тест на швидкість помаху, буде повільний і швидкий. Чутливість до дрібних елементів. Тут ем ве пешка, навіть одна пружина винята, правда, буде ще гірше брати, але заодно перевіримо, хто краще на дрібне, ну і пе еф ем-ка. Відразу хочу сказати, що по компактності кращий Vallon четвертий однозначно і по вазі. По комфорту, що цей, що цей однаково, і то, і то не дуже, скажу так відразу. Далі. По якості, надійності, чітку-, чіткості, тобто десь якщо ударною хвилею відкине, цей зроблений більш добротно. Цангові зажими дуже чітко фіксують, тут потрібно підрегульовувати і тому подібне. В руках сидять ідентично, тут все, все надійніше і набагато простіше. Тобто цей прилад набагато ф-, простіший. Але ця простота і обмежує певні його можливості. Тут можна вибирати протяжні сигнали, розтягнуті, більш широкий спектр відлаштування від перешкод, вибору режиму, саме головне нормал і мінералізація. Тут такого якби сегменту в налаштуваннях нема. Простота, функціонал. Можна більш універсально під щось підстроїти. Але цей простий, цей більш складний. Приступимо до самого тесту. Розміри катушки трішки більше і по ширині, і по захвату в Чіа. Переходимо до стабільності. По стабільності цей набагато стабільніший прибор Чіа, ніж Vallon. Відразу скажу, навіть на якихось занижених налаштуваннях і від ґрунту, і від електроперешкод. Так, зараз провіряємо розділення. Розділення хороше, особливо з висоти. Але це ми провіряємо на мінімальній чутливості. Щодо виведення форми, що вона вузька, но подовгаста. З цієї сторони доволі непогано. Провіряємо з цієї сторони. Теж доволі класно. Но на різ-, низьких рівнях чутливості. Якщо я підніму рівень чутливості, будуть проблеми, я вже по формі так не зорієнтуюся і розділення в мене не буде. Пробуємо на П М Н-ку на самому низькому рівні чутливості. Сантиметрів вісім виявляє при повільному помасі.
Дуже повільному і швидкому. До речі, зверніть увагу, цим приладом можна махати як завгодно. Дуже швидко, середній помах, швидкий, він ціль не пропустить. Vallon любить тільки повільний помах. Це мінус Vallon порівняно з CEIA. Далі, йдемо на цій мінімальній чутливості, коли в нас є суперрозділення до ем ве пешки. Ну, якби тут була друга пружина, вона б її брала, але брала би на чотири-п'ять сантиметрів ризиковано, скажімо, пропуск. Що стосується десь чотирнадцять сантиметрів, тринадцять на пе еф ем глибина, зрозуміло. Далі, якщо ми додаємо йому чутливості, на максимум у мене зроблений баланс. Очікуємо, чи в повітрі він стабілізується, чи ні. Стабілізувався. На ґрунт реакцію не дає, бо в мене попередньо зроблений баланс. Але тоді не працює розділення і виведення вже, бачите, де реакція погіршується, форм габаритів об'єкта. При будь-якій швидкості бере, висота, слабкий сигнал, от інформативний звуковий сигнал, це далека ціль. Середня глибина, дуже близько, краще, ніж Vallon. І при будь-якій швидкості бере. Далі, визначаємо центр. Перезагруз. Дуже класна штука, ідентифікує просто суперово. Але коли ви довго утримуєте над ціллю, прилад підлаштовується близько металевої, тобто максимальна загрузка, він може в повітрі просто погудіти чотири секунди, доки не відлаштується. Далі йдемо, перевіряємо дану ціль на грані фола. По чутливості на дрібні цілі, якщо вам треба глибина, припустимо, на пе еф ем-ку, то різниці ви не помітите між Vallon і CEIA, а от на ем ве пешку десь в п'ять сантиметрів гри-, виграє Vallon, якщо його налаштувати на режим камікадзе, коли він там фонить на ґрунт, в режимі нормал є відеоінструкція, кому продемонструю. Тобто по дуже дрібних цілях, це підривник ем ве пе від Т М шістдесят два П, перевага по глибині буде саме в Vallon. Але по пе еф ем цієї різниці ви не помітите. Вимикаємо прилад, вмикаємо Vallon.
Ось ця довга пауза, очікуємо, поки він увімкнеться. Це от складність. Очікуємо сигналу, п'ять світодіодів, потім переход в режим, потім вибір для режиму програми нам. Це все ускладнює прибор. І хочу зазначити, навіть продемонструвати. Зараз він заспокоїться, перевіряємо на фантомність. На чутливість завжди максимальна тут стоїть, а на Чіа можна виставити собі комфортно і на ній ходити завжди. Збавляємо чутливість до рівня десяти. Збавлю навіть до рівня трьох, не допоможе в розділенні, хочу сказати. Вибираю четверту програму для розділення. Примінив налаштування. Відлаштовую баланс ґрунта. В Чіа, до речі, теж потрібно баланс ґрунта налаштовувати. Очікую стабілізації на чистому місці. Проводжу відлаштування. Ой, переходив п'ятнадцятий зараз от світодіод і качаємо. По центру п'ять загориться і по два з двох боків. Бачите, оці рухи, все, він вже, я його пошатав, він, хоч тут є піджими, їх не піджимає, можливо, попіджимати, але це некомфортно. Більш добротно і чітко зроблений Чіа. Що вам підходить, задача максимально продемонструвати, щоб ви зрозуміли, з якими підводними камнями ви будете стикатися. Дивимося п'ять по центру зараз і два два. Баланс правильний, пробуємо розділення. Розділення краще в безпосередньо Чіа, навіть на дальній дистанції, навіть в програмі для максимального розділення, максимум я можу поняти три один по цілях. По виведеннях форми теж перевага в Чіа. Подивіться, де він бере. В кінці збавлю чутливість, пройдемо ще раз цей тест. Далі. На середньому не бере, дуже близько вже. Це десята чутливість, за п'ять сантиметрів. І то пропускає. Тобто він любить тільки повільні помахи. Тут плюс Чіа. Бо в Чіа бере на будь-якій швидкості проводки. А цей тільки на повільних. Тобто потрібно тільки ось так ходити. Якщо ви почнете швидко помахувати, у вас буде пропуск. Це мінус. Протяжність сигналу Мені не зрозуміло, де центр. Навіть коли я вожу дуже близько, за сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять. І протяжні сигнали в сторону по пів метра. Переходимо до тесту на дрібну ціль. В даному випадку ем ве пешка. Пробуємо. А от ем ве пешку бачить краще. І бачить на сім-вісім сантиметрів краще. Це головна перевага Валона перед Чіа. Зрозуміло, саме на у ем ве пешку буде бачити краще. Але більш фантомний, конструктив карявий, розділення не то. Що стосується цієї міни, пе еф ем-ки, ну то практично все ідентично, вистачає того і того, різниці особливої немає. Тепер збавляємо чутливість на цій же програмі для розділення. Я навіть до рівня один збавив. І провіряємо. Все рівно змазує, перехід звуків є, але це не той зовсім рівень. І тільки на грані фола, там десь в кінці, якусь бачить, не бачить, тобто розділяти цим приладом гірше, а от виводити центр на мінімальній чутливості можна. Але тоді на цій мінімальній чутливості є проблема, що міну бере за два-три сантиметри, тобто воно не годиться. І тепер, якщо зробити в кінці висновок, то зазначимо, що головною перевагою Валона є чутливість на ем ве пешку. Головним недоліком Валона і головною перевагою є Чіа, те, що Чіа чітко розділяє цілі, а саме головне бачить при будь-якій швидкості помаху. От. В Чіа є простота в і безпосередньо добротність зроблений надійно, в Валона є компактність, але більш такий е, механізм, скажімо, делікатний виходить і некомфортний в ру-, в руках навіть. Цим мені навіть комфортніше ходити. Далі, тут вага легша, по комфорту я сказав, що плюс-мінус, але, е, можна сказати, так само підтвердити, плюс-мінус це сильно не зазначати. Але ще раз зауважу, якщо хочете безпосередньо більше функціональний прилад, то це буде Валон. В чому суть переваги ще цьому? У вас є зміщення частот, режим нормал і мінералізацію. Ви можете під будь-які ґрунти їх підлаштовувати і задачі. Ви можете психанути цим прибором. Я відеоінструкцію до Валона, е, показував, не відстраюючи баланс в режимі нормал, можна водити на висоті десяти сантиметрів, там п'ятнадцяти, і не буде реакції на ґрунт, і тоді витягнути на ці дрібні цілі ще більшу на десять сантиметрів глибину, чи там на п'ять на цю, ніж, е, бере в даному випадку, якого плюс-мінус, так скажемо, на грані фола вже вистачає.
Ось. В принципі, все, що хотів показати, я продемонстрував. Робіть висновки, що не зрозуміло, набирайте, пишіть, будемо розбирати далі інші нюанси. Також на каналі є відеоінструкції на інші прилади і порівняння. Слава Україні!